Не так давно рятувальники врятували трьох людей на міському озері у місті Долина. Проте навіть такі випадки не лякають людей, і вони нехтують основними правилами безпеки, що і стає причиною нещасних випадків на воді. Так, восьмого листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у місті Яремче у річку Прут впала дитина.
восьмого листопада о чотирнадцятій двадцять шість на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що у місті Яремче у річку Прут впала дитина. До місця виклику негайно виїхали рятувальники дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче та рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що посеред річки на камені знаходиться троє людей, з них одна дитина. Рятувальники, врахувавши ситуацію, за допомогою спеціальних костюмах, страхуючи один одного, дістались до місця, де перебували люди. Спочатку рятувальники перенесли дівчинку з каменя на берег, де передали дитину медикам для огляду, а потім за допомогою рятувальної мотузки переправили двох чоловіків, які знаходились на камені, переправили їх на берег.
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області вкотре звертається та нагадує громадянам, що порушення правил поведінки на воді може привести до непоправних наслідків. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких, дотримуйтесь правил безпеки на воді, привчайте до цього дітей, не залишайте дітей без нагляду під час перебування біля води, не нехтуйте основними правилами безпеки на воді.